От дивіться, скільки наші мешканці назбирали кришок, це, скажімо так, за декілька тижнів. Ось тут вага, кілограм 200, щоб люди розуміли, які об'єми. От цей мішечок важить 6 кілограмів.
У Дніпрі волонтери збирають та відправляють на переробку пластикові кришки. Отримані кошти йдуть на закупку техніки для військових. Збір почали у липні 2023-го. За цей період спільно з благодійним фондом «ОВЕС» зібрали понад 2 тонни пластикових кришок, розповідає волонтер Євген Подгорний. Третє до збору долучилась дніпрянка Надія Сикачова. Жінка каже, інколи виходило принести до 6 кілограмів.
Як побачила об'яву, що потрібні кришечки для виготовлення протезів і для виготовлення дронів. Ну, і підключила зразу дом свій. Поставила баночку, в чаті написала: люди добрі, треба. Понесли, навіть з роботи несуть. Сьогодні ось принесла невеличку кучку, ну теж є, це за неділю.
Волонтер Євген Подгорний каже, пластикові кришки відправляють на переробку лише великими партіями. Таким чином зменшують витрати на пальне. Переробник після отримання кришок перераховує кошти, на які волонтери купують дрони.
Це розвідувальні дрони, ті, що можуть переміщувати різні об'єкти, доставка продуктів і тому подібне. Ці дрони, вони потрібні, не кожен може задонатити, не в кожного є гроші. Але це те, що ми взагалі викидуємо. А так його можна пустити на добре діло.
Наталя Бельмась розповідає, найбільша партія, яку вдалося зібрати – 250 кілограмів. Про збори люди дізнаються через соцмережі.
Мені подзвонив Євгеній Підгірний. Ну, ми з ним знайомі дуже. Давно ми познайомилися. Подзвонив і каже: "Наталь, є така справа збирати кришечки. Ти згодна?" Я говорю: "Згодна, скільки треба, скільки зможемо". І ми отак от і пішли збирати кришечки. Спочатку між своїми, а потім мені почали писати, куди принести. І отак от у нас обширився круг збору кришок.
Тетяна Руденко, представниця благодійного фонду «ОВЕС», каже, дніпровські волонтери долучились до збору з власної ініціативи. Тепер більшість кришок відправляють на зберігання та переробку до Дніпра.
І зараз в Дніпрі хлопці дали нам ціну, яка була вища за ту, що ми чули в Києві. В нас було дві доставки. Ми отримали 35 тисяч гривень, бо там у нас було кілька мішків іншого пластику, і там трошки вища ціна.
Долучитись до збору може кожен охочий, зв'язавшись з волонтерами через соцмережі. Наразі вони планують організовувати пункти прийому пластикових кришок у гіпермаркетах міста, аби привернути увагу більшої кількості дніпрян. Алла Бережна, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.